Уявіть собі, під сучасним Києвом приховано стародавнє потойбічне місто, двері до якого можуть відкрити лише діти. Саме там розгортаються події нового українського фентезі «Хрещатик сорок вісім дріб два». Це історія про будинок, якого немає на карті, але він може з'явитися у кожного, хто вірить у диво. Ідея стрічки не лише про чари, а про сміливість, довіру й силу любові. Генеральним і креативним продюсером проєкту став Олексій Комаровський, автор відомих стрічок «Коли ти вийдеш заміж» та «Область героїв». Він розповів СК Life, чому вирішив поєднати фентезі та комедію в одну історію, та чому саме зараз нам потрібні подібні фільми.
Чому вирішили поєднати фентезі і комедію в один проект?
Ви знаєте, до речі, днями мені пару продюсерів написали в особисті, кажуть, хм, у нас теж є пару ідей з таким жанром, цікаво, як він зайде глядачам. Боїмося, боїмося ризикувати. Я кажу, от на мені і протестуємо. Фентезі з комедією – це саме ці два почуття, які зараз дуже необхідні людям. Позитивні емоції, трошечки дитячої емоції, трошки пригод і от такого дитячого світу. Бо наші дорослі актори, от Вова Ращук, Даніель Салем, двоє військових, вони настільки насолоджуються цим процесом і оціми двома їх партнерами по грі, скажи, як Салемчик балується, да?
Прям балуюся, балуюся.
Кіра, скажи, він крутий.
<laughs> Він крутий.
А Вова Ращук з бородою такою.
Та вообще, його борода це рай.
If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call?
Головними акторами стрічки стали одинадцятирічні юні таланти Кіра Саяпіна та Іван Новінський. Вони не лише впорались зі складними ролями, а й поділились, наскільки їхні персонажі схожі на них самих.
Ну, з одного боку так, з одного ні. В нас якби, ну, однакові, я думаю, характери, але все ж таки в нього мотивація трохи інша. Він там хоче, щоб він дружив там з крутими ребятами. Ну, я такого не хочу, я є крутий чувак. <laughs>
Іноді схожі. Я граю е, тридцятип'ятирічну вчительку у тілі дитини.
Яка мене ненавидить.
Так, я його ненавиджу. Е, і чесно, іноді я реально буваю такою занозою, яка всім каже, що робити. Але якщо мені подобається ця людина, я не сильно до неї так пристаю.
Видно, я їй не подобаюсь.
Так, це правда. <laughs>
Також у фільмі можна зустріти яскравих зірок шоу-бізнесу. Серед них Ірина Кудашова, Наталка Денисенко, Даніель Салем, співачка TAYANNA, яка розповіла про різницю між роботою на сцені та на знімальному майданчику.
Мені здається, це абсолютно різні ситуації, абсолютно різні е, світи, тому що на сцені ти проживаєш е, себе, свої емоції, свою пісню, у тебе йде пряма Пряме спілкування з публікою, а кіно, по-перше, ти маєш когось грати або якусь сцену уявну, ти маєш уявити людей. Ем, і, звісно, дуже багато дублів і, і деталей. Це незвично, але це надзвичайно цікаво. Тобто це абсолютно нова сфера для мене, але вона настільки цікава і така загадкова, і весела, і глибока тим часом. Мені здається, що в кіно можна багато про себе дізнатися, коли ти граєш різні ролі, те, що ти навіть і не здогадувався, що в тобі може бути.
Ще у фільмі прийняли участь Григорій Решетнік із дружиною Христиною і цілий ряд молодих акторів, чиї очі світяться щирою вірою в те, що вони творять щось важливе. Ми запитали в Григорія, як він поєднує роботу над фільмом із іншими проєктами та сімейним життям.
Це такий один з незакритих моїх гештальтів був, знятись в повному метрі. Я щасливий, що випала нагода, і взагалі хочу сказати, що всі думки матеріальні. Я давно навчився поєднувати величезну кількість різноманітних проєктів з сімейним життям. Найголовніше – це планувати своє життя, виділяти свідомо час і на родину, на дітей, і на ті проєкти і зйомки, які є. Але що круто в цій роботі, те, що знімається на знімальному майданчику, ми разом з моєю прекрасною дружиною Христиною. Також ми сьогодні старшого сина з собою взяли, щоб він побачив всю атмосферу. І за бажанням ти завжди можеш поєднати всі речі. І мене дивують ті люди, які жертвують там чи особистим життям, чи кар'єрою заради чогось. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є натхнення, обов'язково знайдіть собі сили все поєднати.
У фільмі Христина Решетнік не просто з'являється на екрані, вона грає саму себе. Це її дебют у повному метрі, однак образ вийшов максимально органічним. Ми запитали в Христини, чи її герой – це більш позитивний або негативний персонаж.
Ой, ну звісно, позитивний, адже насправді ми і я особисто граю саму себе. От, тому це найприємніша роль і найлегша, мабуть, все природньо, як в житті.
Як ви поєднуєте роботу над фільмом з іншими проектами та сімейним життям?
Ой, ви знаєте, це насправді мій перший досвід якраз зйомок в повному метрі, і насправді це була моя давня така дитяча ще мрія. І знаєте, якраз так приємно, що е, от в тридцять п'ять вона здійсниться нарешті. І насправді е, все дуже легко поєднує, тому що е, я намагаюся спланувати е, і роботу, і сімейне життя, і побутове, але це ж була моя мрія, тому я все максимально роблю для того, щоб вона здійснилася.
Чи плануєте ще працювати в жанрі сімейного кіно після цього досвіду?
Ой, та життя покаже, слухайте, а може раптом тут так зараз все піде, і я так взагалі так буде мені цікаво, що не зможу зупинитись і скажу: коханий, троє дітей на тебе, а я, мама, пішла в кіно.
Перші кадри вже з'являться в мережі у травні цього року, а прем'єру фільму продюсер обіцяє дуже скоро. Перший тизер глядачі зможуть глянути вже влітку. А поки дивіться уважно, якщо побачите продюсера у кепці з надписом «Хрещатик сорок вісім дріб два», знайте, магія вже поруч, і вона вже знімається.